Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS. Давненько ми не бачились, але і зараз я ненадовго, можна так сказати, завітав до вас. І сьогодні я хочу поділитися з вами тими новинами, що в нас відбувається. А саме те, що магазин фізично на Софіївській поки що в нормальному стандартному режимі взагалі не працює. Я буваю тут доволі рідко. А можливо так, що в найближчий час ми зовсім перейдемо на онлайн продажі. Але тут теж, можна сказати, є декілька, можна сказати, рифів. Бо, по-перше, відправка оперативна, як була якби до того, вона буде геть відсутня. Це саме мінімум, що можливо, це раз на тиждень будуть відправляти посилки, а можливо і раз на 2 тижні або взагалі раз на місяць. Тож, це все буде заявлено і як і на сайті, так і в групах. Ця інформація до вашого відома. Відразу сплата буде недоступна. Це також, що не важливо, щоб люди просто так якби не сплачували і потім не чекали. Тож, якщо вас влаштовують ці умови, можете, як завжди, оформлювати замовлення. Після цього я з вами зв'яжусь, але це теж якби таке питання, коли буде доступний і вільний час, і взагалі можливість. І це все будемо в приватних повідомленнях обговорювати. А поки що, поки є можливість, я хоча б пару раз на тижні все ж таки я в магазині. Коли я не забуваю, я про це роблю повідомлення. Те ж саме в наших групах. Посилання будуть всі в описі відео, тож приєднуйтесь, Instagram, Телега, ну і сам YouTube взагалі підписуйтесь. І наскільки в мене є час та сили, я намагаюся якомога більше виставити поки що ті новинки, що в нас є, бо їх насправді дуже багато скопилося, скупчується, набирається. Вот. Тож, ще раз можу сказати, що я радий вас всіх бачити. Вітаю з тими святами, що були, що будуть. І сподіваюся, що все ж таки в найближчий час у нас буде можливість повністю перейти до нормальної праці. Тож, до зустрічей, пока-пока, слава Україні!